Помірялися силами у Щирці. Завершилися четверті традиційні обласні змагання з вільної боротьби. За титул переможця приїхало позмагатися близько ста п'ятдесяти учасників із різних куточків Львівщини віком від шести до шістнадцяти років. Як здобували першість юні спортсмени, знають наші кореспонденти.
Вільна боротьба – спорт не для слабких. Щоб займатися ним, потрібно бути спритним та сміливим. Тож за перемогою тут стоїть не щасливий випадок, а довга і клопітка праця. На Щирецький килим приїхало позмагатися більше п'ятнадцяти команд. Для маленького містечка ця подія знакова. Подивитись на боротьбу приходять чи не усі його жителі. Адже саме тут свої перші кроки робила знаний майстер спорту Ірина Чекас.
У районі є три спортивні школи, дитячо-юнацькі спортивні школи. У двох школах спортивних «Надії» та «Тризуб» є відділення з вільної боротьби, з якими, в яких працюють тренера-викладачі і займаються з дітьми, з юними борцями.
Для самих ж спортсменів такі змагання – чудовий спосіб продемонструвати свої навики та силу. До них вони готуються довго та ретельно, щоденно відшліфовуючи основні силові прийоми. Хтось займається цим видом спорту вже шість років, а хтось розпочав нещодавно. Але кожен знайшов щось особисто для себе.
Ну, вільна боротьба розвиває все тіло е, фізично, що ти є здоровий, фізично сильний, можеш захистити себе в ситуаціях і інших людей слабших за себе.
Ну, було багато вільного часу. Не хотів там по вулиці ходити, і дуже боротьба мені сподобалась. Друг покликав.
Не менше, ніж учасники, хвилюються і їхні батьки. Кажуть, кожен бій їхньої дитини вони переживають як власний.
Завжди говорять, що боротьба ніби травматичний вид спорту, але то неправда, це неправда, тому що діти починають з, з малих років, починається все з гімнастики.
За перемогу змагаються не тільки хлопці. Серед спортсменів, які полюбили вільну боротьбу, є і дівчата. Для тренера мати у своїй команді такого учасника – велика радість, адже більшість представниць слабкої статі полюбляють і відповідні їм види спорту.
Дівчат мало займаються, тому що е, важко дівчину запросити на боротьбу і зацікавити її таким видом спорту. Але є дівчата, які добиваються великих результатів.
Не спортом єдиним. Аби організувати такі змагання, потрібні чималі кошти, яких у місцевому бюджеті немає. А тому без допомоги благодійників тут не обійтись. Цьогоріч фінансову підтримку надав депутат Львівської обласної ради Богдан Дубневич. Такі заходи він підтримує постійно.
Я завжди допомагаю всім спортивні свята, які тільки розпочинаються, тому що молодь має виховуватися в дусі спортивному, і вона повинна підтримати свою спортивну форму. Це є, це є, це просто дуже добре.
А допоки юні спортсмени виборюють свої нагороди, організатори вже будують плани на майбутнє і обіцяють, наступного року Щирецький килим стане міжнародним. Юлія Манько, Дмитро Кривенко, Вісник.